Всім привіт, хлопці та дівчата. Продовжую проходити подію Ваффентрагер Парадокс, карта Лінія Зігфріда і танчик у мене Thunderbolt, дуже схожий на Паттона по геймплею. Е, навички у нього це форсаж, таке прискорення, та друга навичка швидке перезаряджання. На деякий час, коли ви активуєте цю навичку, він швидко перезаряджається. Так, починаю працювати по ботах, активую. Так, щось у мене не виходить влучати, ні, ну нічого страшного. І я поки бахкав по ботах, приїхав, приїхала вафля, і вона мене вбиває. Ну нічого страшного. Поки не сплине час, ви можете з'яв-, з'яв-, з'являтися скільки завгодно. Я переміщусь на точку Б, на протилежну сторону від вафлі, щоб зачистити від ботів цю точку. Бачу, що союзники зону С зачищають. Ну нічого страшного. Так, починаємо бахнути, бахати. Активував я цей навик. Майже вбив Е п'ятдесят, але він ховається від мене. Бачу, що хлопці почали захоплювати. О, у цього танчика навіть є бронювання десь там. Але вафля в'їхала в н-, в них і збила. Чи, чи він не збив його? А, ні, вони захопили, зняли це захисне поле. Ну, я вже дуже далеко до вафлі їхати, я вже не, не вспію за сорок секунд поїхати побахкати. Ну, нічого страшного, все одно я активую форсаж та хочу хоч трішки, хоч пару разків бахнути по ньому, щоб хоч трішки забрати хпшек у нього. Так, він десь далеко. Ех, шкода. Ну нічого страшного. Активую я навичку швидке перезаряджання. О, два постріли бахкаю. Бачите, у мене плюс двадцять п'ять відсотків до шкоди. І така у, у цього Thunderbolt непогана шкода виявляється. Так, починають хлопці захоплювати обидві ці зони, і він кудись їде. Я його хочу підстерегти десь тут, тому що на захоплення я вже не вспію. Все, вони зняли захист. Мої союзники, ці гончаки. О, оцього треба, леопарда треба швиденько вбити. Так, він мене трішки загальмував. Ще боти по, по мені бахають. Так, залишається тридцять секунд. Це дуже мало, я не вспію вже Поїхати побахкати. Мені би дуже б не хотілося втрачати плюс п'ятдесят відсотків до шкоди, і я не вриваюся, від'їжджаю від них. Гадаю, може цю зону, зону С зачистити від ботів, побахкати по них. О, гарна альфа. По, по п'ятсот бахкає. Вже відновився у нього бронювання, не зрозумів. А, цей леопард по мені ззаду бахнув. Він перемістився. Хлопці захоплюють зону Б. Так, вони знімуть захист чи ні, не розумію. Ні, ні, вони вже не вс-, не встигають. Ну, нічого страшного, зараз я по, по цих козлах побахкаю. Да, без, без ремонту не дуже прикольно. На резисторі є ремонт, і там, ну, даже якщо тебе трішки побахкали. Так, у мене половина Х П, і я роблю такий тактичний хід. Я <laughs> трішки від'їжджаю, дивлюся, що цей хлопець на вафлі відправив свого бота захищати на, на зону С. Там можна таке робити. Якщо я не помиляюсь, я не пам'ятаю. Я дуже мало грав на вафлі. Там же треба добувати оці ключі, чи купити, чи трішки добути за оці перемоги. Так, побахкаємо сюди. Дивлюся, що леопард сюди їде. Ні, це не варіант. Він мене вб'є. Угу. Я нічого не зроблю. У... Активую я форсаж. О, він кудись переміщується. А куди? А, він на зону Б переміс-, перемістився. О, класно. У мене знову всі хпшки. Так, хтось тут загородив бункер, сюди поставив. Ну нічого страшного, зараз їдемо побахкати. У мене нарешті вийде його трішки. О, гарна альфа. Плюс сімдесят п'ять відсотків до шкоди. Бахкаємо по леопарду. Майже вбив. Тю. А ти що, по мені бахкаєш оце? Нічого. Оце ти, дядько, такий діловий. Два разки по мені бахнув і... Так, так, зводимось і йди в дупу. І на останні секунди я йому закинув у цей у шлюм.
Так, треба їхати знову захоплювати ось ці зони. Ну, вже вбили леопарда хлопці. У нього менше, ніж половина у Ваффентрагена залишилося хпшек. Ще трішки піднажати і буде перемога. Я так надіюся. Ну, якщо ви дивитесь це відео, це означає, що у цьому бої я переміг. Ну, не тільки я, ми сім, сім гон-, гончаків оцих перемогли. Саме головне це вспіти за цей проміжок часу вспіти зняти захист і за хвилину побахкати. О, сорок секунд залишається. Дуже мало, мало часу залишається. Він кудись перестрибує. Дуже дивно у нього. Він на точку А перестрибнув. Ну нічого страшного, зараз я допоможу захопити ось цю точку. Але ні, вони встигли, зняли захист. Тільки ми на протилежній стороні мапи знаходимося. Це дуже погано, тому що дуже довго треба до нього їхати. Не встигнемо побахкати, бачите? Десь він дуже-дуже далеко. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригод Рака. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. А у Ваффентрагена залишається скільки? чотири тисячі хпшек. Це буквально скільки там пару пострілів і він вже буде дохлий. О, да, я снайпер від Бога. Можу влучити більці в глаз. Так, треба знову їхати. десять секунд залишається знову їхати, знімати захист. Ще трішки-трішки. На останніх, з останніх силах, з останніх секундах овертайм увімкнувся. тридцять, захопить генератор, захоплюємо генератор. Допомагаємо у захопленні. Все, зняли ми знову захист. У нас ще є де менше хвилини. Активую я цей форсаж і мчимо на повній швидкості, щоб бахнути у нього, скільки там, тисяча сімсот залишається, п'ятсот. Один раз його бахнути і буде перемога. Так, щось робити. Починаю просто, ну, швидкість це, ну, не перевага Паттона, як вони його називають, Thunderbolt, і все. ТВП-ха зарішала. Ну все, перемога. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі.